Hello, my friends! Привіт, мої друзі! Рада зустрічі з вами. Я та Мікі вже зачекалися. Нумо грати, веселитися та вивчати англійську разом.
Вперед, малята! Let's go!
Let's go, let's go. We're going to the toy store. Put on your shoes. We're going for a ride. We need to cross the river and drive over the hill. But how long will it take us? We're getting so excited. Are we nearly there yet? We're getting very close. Hey, look, the train is coming. Whee!
Hello! Привіт! Як ваші справи, малята? Дуже чекав зустрічі з вами. Ну що, готові вивчати англійську разом зі мною та моїми друзями? Погляньте, яких веселих бурундучків я сьогодні зустрів. Хочете з ними познайомитись? Вони розкажуть про себе. Послухайте, listen.
Hello, I'm Chip. Привіт, мене звати Чіп. Hello.
Hello. Nice to meet you, Chip. Радий зустріти тебе, Чіп. Nice to meet you, Chip.
Nice to meet you too. Радий зустрічі з тобою також. Nice to meet you too.
Hi, I'm Dale. Привіт, я Дейл. Hi, I'm Dale.
Hello. Nice to meet you, Dale. Привіт. Радий зустрічі з тобою, Дейл. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Рада зустрічі з тобою теж. Nice to meet you too.
Repeat, повторимо. Nice to meet you, friends. Nice to meet you, friends. Радий зустрічі з вами, друзі. Відпочинемо трохи, малята. Слідкуйте за нашими героями. Тільки оченятами, голівкою не ворушіть. Це спеціальна зорова вправа.
Чи знаєте ви, малята, що після привітання англійською прийнято запитувати «Як ти?» Послухайте, як це звучить. Listen. How are you? How are you? Як ти? Повторіть, repeat. How are you? На це прийнято відповідати I'm fine. В мене все добре. I'm fine. Repeat. I'm fine. I'm fine. Запитаймо англійською в наших друзів-бурундучків. Як ти? How are you? Як ти? How are you, Chip? How are you, Chip? Як ти, Чіп?
I'm fine. В мене все добре. I'm fine.
How are you, Dale? Як ти, Дейл? How are you, Dale? How are you, Dale?
I'm fine. I'm fine. В мене все добре.
А зараз я пропоную вам трішки поспівати. В цій пісеньці англійською мовою ви почуєте знайомі вам слова та вирази. How are you? Hello, and I'm fine. Ну що, підспівуйте разом зі мною. Гов! Ну, ми заспіваємо.
Hello. Hello. Good morning. Good morning. Good morning. How are you? I'm fine. You're fine. Just fine. Just fine. I'm fine, thank you. How are you?
Ну що, сподобалась пісенька? Мені дуже. Спробуйте у вільний час проспівати її декілька разів, щоб правильно вимовляти слова англійською. Вже час прощатися з моїми друзями. Goodbye, friends! До побачення, друзі! Goodbye, friends!
Bye, Мікі. Пока, Мікі.
Bye, Мікі.
Goodbye, children! До побачення, діти!
Сподіваюсь, вам сподобалось заняття та знайомство з новими друзями Мікі. До побачення! Goodbye! Пока! Bye-bye! До зустрічі наступного тижня!